Хвилиною мовчання за загиблими солдатами у зоні АТО та покладанням квітів до портретів героїв розпочались урочистості з нагоди Дня Збройних сил України. У залі засідань міської ради зібрались представники громадських організацій, члени виконкому та мешканці міста. На початку свого виступу Віктор Сапожніков згадав нововолинців, які поклали своє життя за мир і свободу нашої держави на Майдані у Києві та у зоні АТО. Відзначив мужність та свідомість солдат, які зараз захищають цілісність України на Буремному Сході. Зокрема, зазначив, з початку оголошення мобілізації до українського війська призвано більше двохсот військовослужбовців з нашого міста.
Нині українські солдати дають рішучу відсіч воєнній інтервенції та тероризму на сході України. Серед них і наші земляки. З початку оголошення мобілізації до українського війська з Нововолинська призвано двісті один військовослужбовець. Більшість з них брали участь у ході антитерористичної операції у складі п'ятдесят першої механізованої бригади. Також у складі першого батальйону територіальної оборони «Волинь» в районі Дебальцева виконують військовий обов'язок двадцять чотири нововолинці. Переважна більшість з них – добровольці. дванадцять осіб з Нововолинського міського відділу управління Міністерства внутрішніх справ було направлено до зведеного загону У М В С у Волинській області, а нині двоє правоохоронців несуть службу на блокпостах на сході України. Ну і наш начальник управління буквально днями також поїде в зону АТО, очолюючи взвод об'єднаний наших міліціонерів від Волинської області. Я не називаю тут ще тих добровольців, але ми завжди повинні знати і пам'ятати їх, які сьогодні є в Азові, Айдарі і інших добровольчих батальйонах. Коли військова загроза повисла над нашою державою, нововолинці, як і мільйони інших громадян, проявили свою національну свідомість та активність. Не стоїть осторонь цього процесу і міська влада. другого березня було створено штаб, оперативний штаб реагування, який очолив я особисто. Працівники бюджетних установ, у тому числі виконавчого комітету, перерахували на потреби армії свій одноденний заробіток, і в результаті тридцять п'ять тисяч гривень було передано Нововолинському об'єднаному військовому комісаріату. Бо в нашому комісаріаті об'єднаному було аж три чоловіка: один підполковник і дві жінки. Ясно, що ті задачі, які стояли перед ними, вони не змогли би самі виконати. Розгортався військовий комісаріат, і від лампочки паперу до харчування тридцять чоловік треба було харчувати. Півмільйона гривень на під... із підприємств, установ і організацій передали в п'ятдесят першу Володимир-Волинську механізовану бригаду на ремонт військової техніки, де працювало більше двадцяти нововолинців. Це і афганці, це і підприємці, які проявили цю ініціативу.
двадцять вісім тисяч гривень зібрали депутати Нововолинської міської ради та п'ятдесят тисяч гривень підприємці міста на бронежилети для наших бійців. З міського бюджету профінансовано і закуплено п'ятдесят бронежилетів. І зараз от тридцять п'ять тисяч по розпорядженню будемо відповідно допомагати вже чотирнадцятій бригаді, яка формується на базі п'ятдесят першої. За сприяння міської влади в зону проведення АТО неодноразово направлялися транспорт з необхідною допомогою. Одна з поїздок на прохання матерів і дружин військовослужбовців була організована в Миколаївську область. Я також відвідав наших солдат в зоні АТО. Після повернення з поїздки з моєї ініціативи був створений фонд «Рідний Нововолинськ», з якого на потребу військовослужбовців використано майже двісті тридцять тисяч гривень. Допомогу по одній тисячі гривень вже отримали сто дев'яносто вісім родин наших солдат. На футболки, костюми, балаклави, взуття направлено майже двадцять шість тисяч гривень, на закупівлю мінеральної води понад дванадцять тисяч витрачено на пальне по поїзд-, по поїздкам в зону АТО. І я говорив, що от одна із останніх поїздок це було шість буржуєк, тепла одежа, так само вода, генератор для постачання електроенергії і таке інше. Я дякую волонтерам, усім небайдужим людям, хто самовіддано допомагає українським бійцям. До слова, сьогодні, п'ятого грудня, світова громадськість відзначає Міжнародний день волонтерів. Добровольці, а в останні роки все частіше можна почути трансформовано з англійської волонтери, це люди, які витрачають свій вільний час на благо суспільства. Я дякую таким волонтерам, як Курстак, який сьогодні в зоні АТО, я дзвонив йому. До речі, людина, яка представляється до нагороди державної. Я дякую хлопцям з координаційного центру. В День Збройних сил України вітаю усіх чоловіків, які сьогодні перебувають у зоні бойових дій, хто в різні періоди був і є причетний до військової служби, і тих, хто в тилу забезпечує підтримку військовослужбовців та зміцнює обороноздатність нашої держави. Ми розуміємо, що сьогодні армія проходить серйозні випробування, але вона мужніє, зміцнюється, стає по-справжньому народною.
Не оминув увагою міський очільник працівників місцевого самоврядування, які відзначають своє професійне свято сьомого грудня.
Шановне товариство, сьомого грудня своє професійне свято відзначають працівники місцевого самоврядування. Указ Президента України щодо його впровадження був прийнятий двадцять п'ятого листопада двохтисячного року. Він відкрив важливу сторінку новітньої історії України, ознаменував собою суттєвий крок на шляху до утвердження демократії в нашій країні.
Аналізуючи не таку вже і об'ємну історію Нововолинської міської та Жовтневої селищних рад, можна стверджувати, і в радянську добу, і в роки незалежності нашої держави контакт даних рад з населенням міста та селища був досить конкретним. Міська рада шостого скликання вже попрацювала чотири роки, і статистика свідчить про те, що ця робота була ефективною. Проведено, проведено сорок сесій, на яких розглянуто шістсот сорок питань. Шість постійних комісій провели двісті чотири засідання. Після виборів проведено п'ятдесят сім засідань виконавчого комітету, на яких прийнято тисяча вісімсот дев'яносто вісім рішень. За цей період працівниками та службами виконкому розглянуто більше п'ять і вісім десятих тисячі звернень громадян. Так, дуже коротко виглядає статистика діяльності органів влади. За названими цифрами стоять і об'ємна організаційна робота, і конкретні економічні результати, які дозволяють забезпечити життєдіяльність міста і селища в сьогоднішніх непростих умовах світової економічної кризи та війни на сході нашої держави. Депутати Нововолинської міської ради не стоять осторонь політичних подій, якими був насичений минулий рік. Міська рада, висловлюючи свою принципову позицію стосовно євроінтеграції України, двадцять шостого листопада минулого року прийняла звернення до президента, прем'єр-міністра та Верховної Ради України тамтешніх ще щодо підписання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. другого грудня депутати міськради знову зібрались на пленарне засідання і прийняли чергове звернення протест до президента та Генеральної прокуратури щодо силового розгону Євромайдану. В січні і лютому цього року міська рада провела позачергові засідання, на яких дала оцінку трагічним подіям в Києві та прийняла звернення до Верховної Ради України про вжиття негайних заходів щодо стабілізації політичної та економічної ситуації в нашій державі. Міська влада також робить кроки щодо увіковічнення пам'яті полеглих бійців. Відповідно до рішення міської ради, алея, що знаходиться між пам'ятним знаком першобудівника міста та Майданом Незалежності, тепер називається Алеєю Героїв. Наступного року ми плануємо її реконструювати, увіковічнивши імена полегших нововолинців. Міська рада затвердила програму матеріально-технічного забезпечення військових частин та підрозділів правоохоронних органів області, у яких проходять службу жителі міста та селища. Нововолинські депутати підтримали звернення своїх колег з Володимир-Волинська до президента, голови Верховної Ради та начальника Генерального штабу Збройних сил України щодо вирішення питання про ротацію та повернення у місце постійної дислокації п'ятдесят першої окремої механізованої бригади. Сьогодні ми Приємно констатували той факт, що Раду шостого скликання сформували депутати різних політичних сил, але всі згадані рішення приймалися одноголосно. Це свідчить про те, що всі ми керувалися виключно інтересами територіальної громади. Щоб справитися з поставленими завданнями, досягти позитивних результатів, ми повинні спільно, не керуючись політичними амбіціями, домогтися їх вирішення. Своїми діями, прийнятими рішеннями ми повинні завойовувати довіру наших виборців, постійно проявляти небайдужість до їхніх проблем і інтересів.
Учасникам антитерористичної операції та місцевим депутатам з нагоди професійного дня Віктор Сапожніков вручив грамоти та подяки.